Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні моя розповідь про жимолость сорту Каріна. Сорт Каріна формує невисокий до середнього кущ округлої форми. Кущ має потужні гілки. Листя овальне, сіро-зеленого кольору. Сорт Каріна – це зимостійкий сорт жимолості. Навіть її квіти, зав'язі витримують морози, заморозки, точніше короткочасні, до мінус 8 градусів. Сорт раннього плодоношення. В кінці травня з'являються перші стиглі ягоди. Ягоди дуже смачні, з кислинкою, мають високу транспортабельність. Спочатку вони світло-фіолетового кольору, при достиганні ягоди стають синього кольору. Ягоди транспортабельні, підходять для заморожування, але найкраще їх вживати у свіжому вигляді, оскільки ягоді багаті на вітамін С, В1, В2, фолієву кислоту. До речі, заліза у жимолості ягодах міститься в 1,5 рази більше, ніж у яблуках.